Я мама чотирьох дітей.
Я мама трьох дітей. І сьогодні в нас рубрика «Норм чи стрьом?».
Спати разом з дитиною в одному ліжку. Норм чи стрьом?
Норм.
Я теж вважаю, що норм. До року це абсолютно нормально і навіть корисно. Ховати смаколики від дітей, щоб з'їсти потім самої. <laughs> Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Говорити дитині, якщо будеш кричати, приїде поліція.
Це, напевно, стрьом. <laughs> Я так роблю.
Я теж думаю, що це стрьом. Я так стараюсь не робити.
Але так, случайно. Купувати дорогу коляску типу Cybex.
<laughs> Ну, взагалі, ну, не знаю, може комусь стрьом, мені норм. Але потім, коли бачиш, яка вона зачухана, страшна, <laughs> тоді починаєш думати, що це стрьом.
Ну, я думаю, просто яка ціль. Якщо ціль бо дорога, і я хочу купити, і, можливо, останні гроші, то це стрьом.
Ну да, це стрьом. А якщо тобі
А якщо є фінанси або знайти десь навіть на знижечки, то чому б ні?
вбирати дітей однаково для фото?
Ну, звісно, норм.
Теж так думаю.
Після народження дитини не виходити з дому тижнями, місяцями. Тобто сидіти вдома, не подорожувати, бо це ж маленька.
Стрьом, стрьом, стрьом.
Стрьом.
Виставляти сторіс з кавою, а вона насправді вже давно холодна.
Норм?
<laughs> Норм.
Ніхто не відчує. Купувати іграшки, які подобаються тобі, а не дітям.
Це стрьом, ну я так роблю.
Ні, я вважаю норм, тому що ну, не, це не повинно. Ні, я так сказала. А просто інколи дійсно ця іграшка взагалі не стоїть.
Норм чи стрьом купити речі для дітей, щоб зняти фото, а потім здати їх.
Можна я не буду це відповідати? Один раз я ціленаправленно так зробила.
Це виріжу. Чекай, вже ціла ісповідь була. Забути, скільки років твоїй дитині. Норм чи стрьом?
Ну, я думаю, що норм, ну а ні, я забувала. Я все так кажу, да, норм.
Я думаю, що норм. Таке може бути, що ти просто...
Просити старшу дитину, щоб вона дивилася з меншою.
Я думаю, що стрьом, але, можливо, інколи норм. Ну, якби не завжди. Там, що твоя дитина як вихователька.
Я вважаю, що якщо дитина сказала, що я не хочу, то не потрібно її змушувати.
Да. Монтувати відео серед ночі з немовлятом на грудях.
А як по-інакшому? Норм.
Норм. Норм чи стрьом включати дітям мультики, щоб спокійно поснідати.
Я вважаю норм, хоча я так не роблю, бо я якось, не знаю, не потребую, але коли я прибираю і мені треба спокій, то да, я їм краще включу, щоб вони сиділи в одному місці, а сама спокійно все приберу.
Теж вважаєш це норм.
Нам чи стрьом знімати відео, коли <laughs> пищить дитина, щоб у нас там цілий фільм.
Норм.